Вітаю, бажаю здоров'я! Сьогодні для вас буду знімати відео, як я буду робити тушонку. Її я роблю вперше, проконсультувалася зі знайомою, яка вже це робила не раз. Вона мені розказала пропорції як солі, перчику, лаврушечки, скільки чого класти. Буду вам це показувати. Тушонка в мене буде ось із отакої індички. Індичка моя виросла до сім, <clears throat> сім кілограм чотириста шістдесят грам її вага. Віком вона п'ять місяців. Все. Так, коли я буду її розрізати, все це показувати не буду. Буду показувати вже, як все заготовлю і далі накладатиму в банки. Так, далі. Я порізала м'ясо, обрізала свою індичку. Тут у мене три кілограми, це з розрахунку на шість баночок. Це, звісно, я думаю, що багатенько м'ясця. На баночку одну десь приблизно йде чотириста п'ятдесят грам м'яса. Ну, мені потрібно три кіло для того, щоб там іде на кілограм м'яса десять грам солі. Щоб мені вірно розрахувати, я роблю три кілограми м'яса, а там що залишиться, ну то вже буду дивитися, що з ним робити. Так, залишилося з моєї індички в мене два крила, все філе, шия, це піде в мене так, в морозилку. І кісточки там на холодець, на бульйони, на щось буде. Загалом непогано, м'яса багато, філе, ще й буде багато для морозилки. Так, далі розповідаю. Е, значить, м'ясо я порізала на невеликі кубики, такі. Е, різала я зі шкуркою. Чому? Тому що в мене ось під шкуркою, вам покажу, гарний слой йде е, того жирку. А тушонка без жирку не можна робити, бо жирок повинен зверху, потім як ще додатково консервувати м'ясо в баночці. Далі, на дно баночки я буду класти отак от кільце цибульки. Буду гарно трамбувати м'язком, а м'яско перед цим я посолю. Е, значить, мені співвідношення сказали таке: кілограм м'яса і десять грам солі. Я кладу солі трішки більше, бо роблю тушонку вперше. Спробую, якщо буде солона, буду робити те співвідношення. Боюсь, що може бути мало солі. Нехай краще буде солоніша, ніж Недосолена та спорчена. Далі чорний перець горошком на півлітрову баночку три горошинки. Якщо любите погостріше, кидайте на свій смак. Духмяний перчик, його дві горошинки, бо скажу так, що дуже духмяна недобра, сказали. Це ті, хто мене вчили робити тушоночку, які завжди її роблять. Далі. І маленький лавровий листочок. Зараз солю, трамбую і продовжую для вас знімати. Так, далі на шість півлітрових баночок у мене пішло всі три кілограми м'яса. Далі тепер е- закатаємо холодним, закатуємо е- кришками для автоклаву. Повинна бути гарна кришечка. Так, це все зараз закатається ключиком. І далі, після того, як закатається, я ставлю отаку приспособу. Вона буде на всяк випадок притримувати кришечку. Так, отака приспособа, ще зверху вдівається така ось пружиночка. Отут все фіксується. Не можу я так попасти вам на камеру показати. І воно буде держати. Так, все. І ставимо у кастрюлю тушкувати. Далі, що я зробила? У мене ось така величенька кастрюля. Я поставила баночки, вони вже закатані і зверху вдіта ця штучка. Водою я покрила зверхом. Мені говорили, що достатньо до кришечки налити. Але одна жіночка колись в Ютубі мені попадалась, вона сказала, що вона коли робила так тушоночку, краще втягувалися кришечки, коли баночка повністю була покрита водою за весь час стерилізації. Так, все, зараз на великому вогні вода закипить. <clears throat> Вибачте. Далі я прикрутю на тихенький вогонь і залишу. Е, я думаю, що вона в мене буде стояти вісім годин, не менше, бо роблю вперше, дуже хвилююся. А взагалі, взагалом сказали так, не менше п'яти годин. Е, достатньо п'яти годин тушонці приготуватися. Но хай краще довше. Все, далі, як закінчу все це, далі подивимось.
Так, потушкувалася моя тушонка вісім годин, ну, десь навіть сім з половиною годин. Одна баночка у мене кришка не витрималася, зірвала. Тепер я отак, ой, улетіла, знімаю оці приспособи і ось кришки не шльопають, втяглися. Це я їх тільки витягнула з води. Зараз поставлю до холодильнику і подивлюсь. Ось, бачите, не хлопає. Кришки втяглися, всі втяглися. Ось, знімаю. Показую. Трохи постоють у холодильнику. Подивлюся далі, як застинуть. І одну відкрию попробувати на смак по солі. І хочу сьогодні поставити ще другу партію. Як для першого разу, як її взагалі я її готувала вперше тушонку. Дуже сподіваюся, що це застигне і жирок зверху буде. От, ну от підняти ось зверху он жирок. Ну, поставлю до холодильника, як застигне, я потім ще покажу. В завершенні свого відео по виготовленню тушонки розповідаю, ось ця баночка у мене стояла чотири години в холодильнику. Жирок такий плаває, не зовсім застигший. Юш, ну, це водичка така застигла, як холодець, так? Ой. Ця баночка в мене стояла без холодильника, ну і так видно, скільки там жиру. Далі. Я накладала перший раз повні банки прямо до кришки. Одна банка в мене зірвала кришку. По солі. Значить, я клала на три кілограми м'яса п'ятдесят грам солі. Відкрила баночку, скуштувала по солі, мені подобається. Вона трішки солоненька. Закладаю другу партію, хочу вам показати, в цей раз вже доклала не до верху. Перший раз накладала під саму кришку, в цей раз доклала ось до... Зараз приспособу цю зніму, покажу. Ось. На палець не доклала до верху. Ось так. Зараз буду заливати водою і включати на стерилізацію. Стерилізувала сім з половиною годин. Цю буду так же. Ну, може, трішки менше, не знаю, ну, скоріш так же. Всім дякую за увагу. Весь опис рецепту напишу у під відео. Дякую за увагу. До побачення. Хай всім смакує. Мирного неба та здоров'я!